Так, шановні присутні, вступники, члени атестаційної комісії, ми сьогодні проводимо консультацію щодо порядку проведення і, можливо, у когось будуть питання по змісту вступного фахового випробування на освітньо-професійну програму підготовки магістрів інформаційно-комунікаційної технології. Ви всі, я так сподіваюся, із присутніх реєструвались на а, участь в екза- проведенні екзамену з цієї освітньої програми, які у нас відбудуться згідно з розкладом. Чотири сесії передбачено за двадцятого, двадцять другого, двадцять четвертого і двадцять шостого липня цього року. В ці дні, хто реєструвався на, для проведення, точніше, для участі в цих екзаменах, будуть відповідно приймальною комісією перевірені ваші заяви, допущені. Я, як представник на даний момент відбіркової комісії інституту, Правила Валерій Володимирович, хто мене не знає, я, я є якби організатором цих вступних фахових випробувань, випробувань, а питання, пов'язані з перевіркою, оцінюванням ваших відповідей на е, білети екзамену, покладаються на членів атестаційної комісії, точніше підкомісії з цієї освітньої програми. До атестаційної підкомісії входять наступні викладачі кафедри інформаційних технологій в телекомунікаціях. Це голова підкомісії Ільницький Анатолій Іванович, він тут зараз присутній у нас. Далі ем, Скулиш, Скулиш е, Марія Анатолівна, виконуюча обов'язки завідувача кафедри, і Суліма Світлана Валеріївна, старший викладач кафедри. Ці три посадові особи, три викладача кафедри будуть перевіряти і оцінювати ваші роботи. Значить, моя задача на даній консультації – довести до вас порядок, тобто організацію самого екзамену. Значить, слухайте, запам'ятовуйте, ця запис цієї консультації буде викладений після закінчення на інформаційних ресурсах кафедри і інституту, мається на увазі на сайті кафедри і на сайті І Т С. Якщо щось там не почули, забули, можете потім переглянути для себе, уточнити. І так, екзамен починається, відповідно, я сказав, числа двадцятого, двадцять другого, двадцять четвертого і двадцять шостого липня, починаючи з десятої години ранку. З десятої години ранку. Форма проведення екзамена письмова. Тобто екзамен буде проводитись письмово.
Е, що це означає? Значить, о десятій годині ранку я, е, як організатор, е, запускаю Zoom-конференцію і через зал очікування е, запускаю тих вступників, які відповідно зареєстровані на даний день для проведення екзамену і допущені приймальною комісією. Приймальна комісія надає список допущених, і відповідно до цього списку я запускаю на екзамен вступників. Ті, хто не в свій день намагається, скажімо так, прийти на екзамен, прийняти участь, або був недопущений приймальною комісією на екзамен, до здачі екзамену допущені не будуть. Вибачте, такий порядок. Я буду допускати тільки ті, хто має на це право. Після того, да, під час, скажімо так, вас запуску вас на саму конференцію, залу очікування, ви маєте ідентифікувати свою особу. Що мається на увазі? Тобто, ви маєте, у вас має бути включена камера, щоб ми вас бачили, ваше обличчя, і при собі мати, мати якийсь документ, який підтверджує вашу особу. Це може бути паспорт, це може бути студентський квиток, можливо, водійські права, якщо там нема у вас інших під рукою, які ви можете показати от перед камерою, і ми вас підтвердимо вашу особу, тому що я, вибачте, не всіх знаю. От, хтось з іншої кафедри, хтось, може, з інших взагалі закладів вищої освіти вступає, тому ми маємо в цьому впевнитися. Після того, як всі вступники будуть допущені до е, залу очікування на конференцію, на Zoom-конференцію, підтверджена їх особа, ми, е, я точніше, е, буду роздавати, ну як роздавати, умовно кажучи, да, е, вам білет, екзамінаційні білети. Яким чином? Е, на екран буде виведений е, інформаційний ресурс, генератор випадкових чисел. Це будь-який ресурс з інтернету може бути взятий. Генератор ем, випадкових чисел, е, який для кожного студента я буду запускати, і він йому, цей генератор буде генерувати випадково, без повторень, в межах від одного до тридцяти чисел, тобто тридцять білетів у нас всього заплановано, буде генерувати числа. Відповідно, це число, яке згенерує цей генератор, буде номером вашого білета. Потім, відповідно до номеру білету, я в чаті конференції, в чаті конференції надсилаю студенту, вибачте, не студенту, вступнику, відсканований білет з підписом завідувача кафедри.
Там перелік питань в пі ді еф форматі, тобто вам особисто в вашому, в цей, через чат я надсилаю кожному білет відповідно до його номеру, який вам випав. Отримавши білет, отримавши білет, що робить студент? Е, вибачте, знову таки, вступник, бачите, звичка. Ну, я сподіваюся, що більшість з вас, а можливо всі, будуть студентами нашого інституту, може іншої освітньої програми, але в нашому інституті. Має заздалегідь, тобто це питання вирішить уже сьогодні або завтра зранку, як кому зручно, ви маєте при собі мати аркуші формата а чотири, ось такі аркуші, да, стандартні, в достатній кількості для того, щоб ви могли на них писати ваші відповіді. Як оформлюються відповіді? Перше, на одному з лист, аркушів, він буде називатися титульний аркуш. На титульному аркуші ви маєте зазначити е, своє прізвище, ім'я по батькові, назву спеціальності. Спеціальність у нас е, у всіх однакова, сто сімдесят друга, називається електронні комунікації та радіотехніка. Електронні комунікації та радіотехніка. Я завтра ще на початку екзамена, е, як то кажуть, нагадаю це. Далі, назву освітньої програми. Наша освітня програма називається «Інформаційно-комунікаційні технології». Дату проведення випробування відповідно до тих дат, коли будете проводити, ви будете приймати участь в випробуванні, і номер білета, і підпис свій поставити. Це на титульному аркуші. Більше на титульному аркуші нічого не пишеться. Ви його відкладаєте в сторонку після того, як завершили на ньому заповнення, заповнювати від руки ці всі, цю всю інформацію. І далі, відповідно до свого питань свого білету, починаєте відповідати на запитання. На решті аркушів пишете номер питання, на який даєте відповідь, і письмово даєте відповідь, розгорнуту відповідь на дане питання з указанням всієї необхідної інформації. Якщо там необхідні якісь схеми, графіки, таблиці, це все робиться від руки. В черговість питань, на які ви даєте відповіді, не регламентується, як вам зручно, так і відповідаєте. Е, о, на що звертаю увагу, що обов'язково вказати номер того питання, на який ви даєте відповідь, щоб ми не плутались при перевірці. Кожен аркуш е, по порядку, як ви даєте відповіді, нумеруєте там перший, другий, третій, четвертий, ставите свій підпис, що це саме ваша відповідь, і даєте відповідь.
Це зрозуміло, так?
Підпис, пробачте, підпис, Валерій Леонідович, підпис ставите, підпис ставите в правому нижньому куті кожного аркушу.
Одразу звертаю увагу. Да, да, Анатолій Іванович.
В правому нижньому куті.
Прав, да, в правому нижньому куті аркушу ставите свій підпис, що це ваша робота, ви її підтверджуєте, щоб потім не було претензій, що це не не моя відповідь, я не знаю, хто це там щось відповідав, якщо там, не дай Бог, будуть якісь е- питання з цього приводу.
Запам'ятали?
Об- Звертаю увагу, що у відповіді ваші на білети забороняється вставляти еле- фрагменти електронних, е, скажімо так, ну, електронні фрагменти, мається на увазі якісь рисунки, е, частини тексту, таблиці і так далі. Все робиться від руки.
Фор, формули, форм.
Ручка, олівець, лінійка, там, що вам необхідно, але все від руки. Тому що були випадки в минулому році, студент хотів схитрити, він надіслав відповідь роздруковану, начебто рукописним текстом, але це був друкований текст на комп'ютері. Тому не намагайтесь цього робити, це все, як то кажуть, одразу видно. Все робиться від руки. На виконання, не на виконання, на відповіді дається три астрономічні години, не більше. Тобто, по закінченні видачі білетів всім учасникам екзамена, а на найближчий екзамен там шість чоловік планується, тобто це ми швидко закінчимо роздачу білетів. Я кажу, починається відлік часу, і ви з цього моменту починається три години відраховуємо на написання робіт. Звертаю увагу, що під час е- написання відповідей ви маєте бути, на, як то кажуть, на місці перед камерою. Камери включені, члени комісії мають змогу бачити, що ви присутні на місці, не десь там ходите, не, тобто ви займаєтесь відповідями на питання білетів. Заздалегідь це питання вирішуйте, щоб технічно ви були цим забезпечені. Тобто питання пов'язане з наявністю інтернету, е, камери, мікрофону, це покладається на вас особисто. На вас особисто. Якщо у вас цього не буде, ви можете бути недопущені до здачі екзамену. Питання безпеки під час проведення екзамену. Сподіваємось, що все буде тихо, коли ми будемо проводити екзамен, але під час повітряної тривоги в тих е, регіонах, де ви знаходитесь, ви можете, маєте право е, піти в укриття, і на цей час для вас буде, скажімо так, перерва в проведенні екзамену, потім повертаєтесь і дописуєте, доздаєте екзамен. Такі вимоги. Ми не маємо права вас заставляти під час тривоги бути присутніми біля Е, біля, ну, скажімо, на конференції, тобто, ну, на ваше рішення ми вам не заставляємо. Якщо буде тривога, ви маєте право піти в укриття і на це попередити комісію, що ми виходимо, в- там хтось виходить в укриття, тому що тривога, і відповідно на цей час там для вас буде перерваний екзамен, потім повертаєтесь. Це зрозуміло, да? Значить, далі, після того, як ви закінчили, ви можете раніше закінчити свою відповідь, не, не забороняється, пізніше не можна, раніше можна. Після закінчення відповіді на питання білету, тобто коли все у вас оформлено, все написано, що ви маєте зробити? Ви маєте свої відповіді, починаючи з титульного аркушу, почергово всі аркуші або відсканувати, або якісно сфотографувати, у кого яка можливість, щоб було розбір, було розбірливо видно, що там написано в ваших відповідях, і надіслати це все у вигляді єдиного пі ді еф-файлу, звертаю увагу, конвертувати це все в пі ді еф, надіслати мені на електронну пошту або в Телеграм, кому як зручно, свої реквізити щодо Телеграму і пошти я надам на початку екзамену в чат загальний, щоб ви мали це під рукою. Зараз я нічого, як то кажуть, надавати не буду. Надсилайте мені, я підтверджую, що я вашу заяву, о, вибачте, заяву, вашу відповідь е, прийняв, перевірив, що вона, як то кажуть, читабельна, тобто розбірливо все можна бачити вашу відповідь, і підтверджую, що так, ваша відповідь прийнята. Після того, як ви здали всі відповіді, або ну, після того, як ви здали відповідь, для вас екзамен закінчується, я вас відключаю від екзамену, решта там доздає до визначеного часу. Після того, як всі роботи зібрані, вони надсилаються на перевірку комісії, членам комісії. Комісія перевіряє, виставляє, оцінює, виставляє результати. І не пізніше чотирнадцятої години наступного дня ці результати здачі екзамену виставляються на загальний ресурс. Це буде е, м, сайт І Т С за адресою і ті ес крапка ка пе і крапка ю а і продубльований, хоча це не обов'язково, але ми, я думаю, продублюємо на сайті кафедри. Тобто перше джерело, де буде розміщені результати, це сайт І Т С. Там будуть результати всіх освітніх програм, по яких проводились екзамени. Не пізніше чотирнадцятої години наступного дня після здачі екзамену. Ось таким чином будуть проводитись екзамени. Це що стосується організаційного, організаційних питань. А у кого з вступників є питання щодо організації проведення екзамену? Будь ласка, задавайте.
Е, <clears throat> Боже.
Так, Кравченко Нікіта, так, бачу.
Перепрошую. Да, так. Є питання, як титулку оформлювати?
Що оформлюєте ще раз, будь ласка?
Як оформлювати титульний лист? Там треба написати спеціальність, е, ну і
Да, е, я, е, я, ж- я вже казав зараз, зараз по, да,
Валерій Володимирович, Валерій Володимирович, доз- дозвольте мені.
да.
Так, ш- шановні вступники або абітурієнти, візьміть, будь ласка, олівець і клаптик паперу і запишіть титульний аркуш, прізвище, прізвище. Ну, наприклад, Кравченко Ілля Миколайович. Чому я обрав Кравченко Іллю Миколайовича? Тому що в нас два Кравченко. Кравченко Нікіта і Кравченко Ілля. Тобто, щоб тут не було ніяких розбіжностей. Це перше. І так, перший пункт в аркуші титульному – прізвище, ім'я та по батькові. Другий пункт. Пишете: назва спеціальності тире сто сімдесят два. Електронні комутації та радіотехніка.
Комунікації. Анатолій Іванович, комунікації.
Електрон, да. А, електронні комунікації, прошу пробачення, електронні комунікації та радіотехніка. Третя позиція. Освітня програма, дві крапки, інформаційно-комунікаційні технології. Записали? Добре. Дата, дві крапки, двадцятого липня дві тисячі двадцять третього року. Але двадцять другого, але двадцять четвертого, але двадцять шостого. І остання, остання, білет номер два, три, чотири, п'ять і так далі. Раджу вам, раджу вам цей аркуш, цей аркуш зробити заздалегідь, щоб він у вас був під рукою і щоб не було ніяких помилок. Це перше. І друге, друге, файл, який ви будете надсилати Валерію Володимировичу. Як його назвати? Перше, прізвище. Тільки прізвище. Кравченко. Великими літерами.
Далі, далі. Назва освітньої програми І К Т. Інформаційно-комунікаційні технології. Скорочено І К Т. Великими літерами. Далі йде дата двадцятого крапка нуль сьомого крапка двадцять двадцять три крапка П Д Ф. Записали? Сподіваюся, що записали. Тепер, тепер ми вас не переплутаємо ні по прізвищу, ні по остаточному файлу. І ще одне, і ще одне. Пишіть, будь ласка, розборливо, тому що е, ваші літери дуже-дуже трудно читати. От. А від цього залежить і оцінка, тому що екзаменатор, екзаменатор, як він прочитає те, що ви написали, от, і якщо він розбере вас, ваш почерк, то і оцінка буде відповідна. А якщо ваш почерк неможливо розібрати, то ви мене пробачте, от, оцінка буде нижче, ніж вам хотілося. І останнє, останнє. Відповіді на питання один, два, три, чотири, п'ять. Їх буде п'ять у вас питань в кожному білеті. Два питання, перше та друге, це стосується радіотехніки, а третє, четвер-, четверте і п'яте це стосується нашої освітньої програми комунікаційних технологій. От. При відповіді на питання відповідайте конкретно. Якщо ви чертите графіки, графіки, то обов'язково, обов'язково позначайте, що у вас по вертикальній осі отложено, що у вас по горизонтальній осі отложено. Якщо, якщо цих е, поміток е, на аркуші вашої, вашої відповіді не буде, це не зараховується. Ось те, що я хотів вам сказати. Якщо до мене є питання, будь ласка, я готовий на них відповісти.
Нема питань?
Да.
Ні, нема, дуже дякую.
Анатолій Іванович, дякую. Ви нагадали щодо е, назви файлу. Да, я забув щось сказати. Дякую. Е, Файл, отак, як Анатолій Іванович сказав, прізвище, скорочена назва е, освітньої програми І К Т і дата проведення екзамену. Єдине, що е, там, наскільки може виникнути, е, при, якщо крапки ставити в даті, там може не сприйняти, що м, так не можна е, називати файл. Ну, нижнє підчерк- підчеркування поставити, це, як то кажуть, нема, нема питань. Е, тому що крапку може сприйняти, не сприйняти в назві файла система. От. Е, розберетесь, я думаю, ви в цьому плані м- маєте розбиратися, як іменувати. Але оці три атрибута, прізвище, назва освітньої програми і дата, мають бути в назві файлу. Файл формата P D F. Як конвертувати, я думаю, теж вам розказувати не треба, ви маєте це все знати.
P D F.
Інакше б, е, чого ви вступаєте на інформаційно-комунікаційні технології, ще й в магістратуру, якщо ви не знаєте, як с- створити P D F-файл. Е, так, ем, щодо організації, е, здається, все е, сказали. Все сказали основне. Так.
Так.
І, які є запитання у вступників, можливо, щодо змісту осві- е, програми екзамену? Тому що в цьому році е, в програмі не вказувались конкретні питання, які будуть входити до білетів. Там тільки теми, скажімо так, е, дисциплін, які, розділи дисциплін, які виносяться на екзамен. Тому, е, як Анатолій Іванович вже сказав, там а в білеті будуть конкретні питання з цих дисциплін, цих розділів. Всього п'ять питань буде, і на це, як я вже казав, відводиться три години на відповіді. За, по змісту якісь питання будуть, ні? Чи завтра по ходу, як то кажуть, будете розбиратись, да?
Краще зараз розібратися, щоб потім е, завтра не.
Да. Е, дивіться, я рекомендую всім організаційні моменти, всім заздалегідь продумати, підготувати, щоб завтра не було запізнень. Е, ой, у мене там аркушів нема, там ще щось. Це, вибачте, вже ваші будуть проблеми. Е, окрім, е, скажімо так, питання, якщо буде тривога, е, ніяких подовжень е, часу на відповіді не буде. Все, час вийшов, не встигли, вибачте, треба Е, да, не прийм...
Робота не приймається.
Ну, хтось пише, завтра немає іспиту, може я оговорився, іспит післязавтра для першої сесії, да, двадцятого числа. Ну, кожен, коли там записувався, той тоді і, і прийде на екзамен. Ну, ми вже, бо, бо у нас багато, як то кажуть, інформації, можливо, десь говорили, що завтра екзамен. Завтра нема, да. Якщо я сказав, що завтра, то ні. Післязавтра перший екзамен. От.
двадцятого.
Да. Тому не запізнюйтесь, вчасно прибуваєте, організовуємо, пишете, здаєте, отримуєте результат. Після отримання результатів по всіх освітніх е, програмах, по екзаменах, які ви там реєструвались, ви вже будете мати картину і е, розуміти, куди вам є сенс подавати заяву на вступ на яку освітню програму. Тому ми вам е, заздалегідь бажаємо всім успіхів, отримати якомога більше результати. Да, я, вибачте, не сказав. Е, робота оцінюється наступним чином. Кожне питання в білеті оцінюється по стобальній шкалі. Максимум сто балів. Ну, як от екзамени, да? Е, потім загальний результат по екзамену виводиться як середнє арифметичне по всіх питаннях, тобто складається всі бали, ділиться на п'ять, отримується середнє значення по стобальній шкалі. Потім, відповідно до таблиці, є спеціальна таблиця переведення із стобальної в двохсотбальну систему оцінювання, відповідно, відповідно до набраної кількості балів, вас, вашу відповідь, ваш результат, точніше, переводять в двохсотбальну систему, і це буде ваш кінцевий результат по двохсотбальній. Якщо е, ваша робота або якісь з м, якісь, якесь з питань в білеті отримує менше шістдесяти балів, тобто не дотягує до шістдесяти балів оцінка, ставиться нуль балів. нуль. Не п'ятдесят вісім, не сорок, а нуль.
І так.
Тобто оцінюється від шістдесяти до ста балів. Також, якщо середня вийшла менше шістдесяти, середня оцінка, ставиться нуль. Екзамен не зданий. Ось таким чином.
Так що ваша задача отримати максимальну кількість балів за кожне питання. От і все. А як рахувати, це наша справа.
Да.
Ваша задача отримати максимум балів по
Намагайтесь.
Е, так, але я звертаю вашу увагу, я звертаю
кожному питанню.
Да, Мар'яна Анатоліївна, будь ласка.
вашу увагу, що якщо у вас одного питання немає взагалі, це значить, що це нуль.
І як би ви там дев'яносто не написали, е, сімдесят інші питання, середнє арифметичне цей нуль суттєво погіршить. Тобто ви так подумаєте, щоб, е, якщо навіть, е, ну, хоча б щось, може, з питання згадаєте, то буде краще, ніж ви його не напишете. Тобто, тому що е, середнє арифметичне рахується.
Так, тому що да, буде все одно ділитися на п'ять питань, а не на три і чотири, скільки ви там дали відповіді. Буде ці нулі суттєво погіршують результат. Тому Марія Анатольовна все вірно говорить. Так, ще запитання є у вступників якісь? Нема. Тоді е- я на цьому завершую консультацію, припиняю запис.